Ось у нас третє завдання – виконай арифметичні дії за числовим променем. Два приклади: чотири додати три і дев'ять відняти п'ять. Діти йдуть на старт, на те число, яке першим стоїть в прикладі. чотири. Воно навіть у нас позначено додатково чотири. Так, ага, я забула. чотири додати три. Додати, пам'ятаємо, це плюс, відняти це мінус. Жабка стрибає три рази вправо. Стрибнули раз, стрибнули два, стрибнули три. В якому числі жабка опинилася? В числі сім. Вже не буду совати полотно аркуша. Тут напишу чотири додати три і тоді дописуємо сім. Наступне у нас п'ять додати чотири. А, дев'ять відняти п'ять, вибачте. дев'ять мінус п'ять мінус, це рухаємось вліво. Жабка стрибає п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наша жабка опинилася в числі чотири. Тому дев'ять відняти п'ять буде чотири. Це ще один елемент логічної роботи математичної логіки. Звичайно, це просто можна зробити на основі числових будиночків складу числа. Але це наша основа для того, щоб розвинути саме логічне мислення, щоб розширити можливості дитини при розв'язанні якихось конкретних завдань. В другому класі, знаєте, буде і як зараз іде округлення, розбиття на зручні доданки, там другого доданку при переході через десяток, там наші два способи додавання, чотири способи віднімання і так далі. Там уже більш складна логіка порівняно із першим класом, але ось це теж це більше логічне завдання для того, щоб закріпити навички бачення числового променя. Коли діти граються отак, жабка стрибає вправо-вліво з числовим променем, убудовується в голові вигляд закономірностей, взагалі розташування чисел між собою, послідовності. І це полегшує потім аналіз завдань різноманітних. Деякі, на жаль, Діти, які не вивчили нормально склад числа, вони починають рахувати на пальцях або це на лінійці е, намагаються стрибати. І це не вихід, тому що зі стрибанням в другому класі на лінійці нема чого робити. Дитина не буде фізично встигати зробити потрібний об'єм знань. Тому, якщо є ці прийоми, це не означає, що тільки так можна робити. Це допоміжні, але для того, щоб е, забезпечити швидкість роботи на уроці нормально, яка у нас за програмою, я розумію, програма важка, згодна, але вона є, ніхто нам ці норми не міняв, тому в середній, старшій школі все одно від дитини буде нам вимагатися знання ось ці. Тому, як би ми не жаліли наших дітей, але якщо ми хоч дійсно їх жаліємо, і ми розуміємо, що в середній і старшій школі вони будуть за нашою системою вчитися, то краще тут трошки допрацювати і полегшити їм, зменшити стрес в середній і в старшій школі хоча б міцним фундаментом, хоча б таким обчислювальним. Дякую за увагу.